Всім привіт, друзі! Мене звати Антон, я U X U I дизайнер, і сьогодні ми з вами проговоримо про те, як зробити анімацію лічильнику лайків у Figma. Тож, не витрачаємо час, одразу ж з вами переходимо у Figma. Я вже підготував таку картку, яка нам знадобиться, і перше, що ми зробимо, це ми анімуємо наші лайки. Беремо ось цю прекрасну іконку сердечко. Е, так, що далі? Нам треба її трохи збільшити, десь до сімдесяти пікселів. Е, затискаємо кнопку Alt і робимо копію нашого слою чи нашого фрейму. І вже робимо якусь анімацію. Ми бачимо, що в мене тут є обводка, ми її а, залишимо. А нам потрібен колір. Беремо колір, робимо його повністю червоним. Це буде наш момент натискання лайку, а далі вже зробимо анімацію. Зверніть увагу, що я е, переношу кожен новий слой. Так, давайте, знаєте, для того, щоб нам було зручніше, ми тимчасово зробимо йому білий бекграунд, щоб бачити в цілому наші е, рамки, за які ми не маємо виходити. Так, розвертаємо. Давайте швидше, бо ми щось довго з вами сюсюкаємося, улюлюкаємося. Вище. Анімація ось так. Це я переборщив. Ось так. Ось так. І останній зроблю. Ось так. Нічого, що він виходить за рамки. Це не страшно. Якось так. Тепер, що я роблю? Е, прозорість цього слою буде десь двадцять. О, по-перше, давайте виділимо всі наші фрейми і вберемо в них fill білий, він нам вже не потрібен. Е, виділяємо останній фрейм. Робимо, я натискаю кнопку два на клавіатурі і бачите, що прозорість зменшується до двадцяти, тут буде чотири, тут шість, тут вісім. Для того, щоб анімація була плавною, так? Тепер зробимо анімацію. Переходимо в прототипування. Ні, давайте, знаєте, що зробимо? Зробимо перш ніж все почнемо, об'єднаємо все у компонент. Об'єднали, робимо, переходимо в прототипування, робимо анімацію. Першою у нас буде клік, це зрозуміло. Тут залишаємо все як є, Change to, Smart Animate сто мілісекунд. Натискаємо на другий фрейм, тут же ми on-click змінюємо на After Delay і Ось тут пишемо сто, одну, тобто одну, залишаємо одну мілісекунду. І повторюємо так аж до кінця. After, after delay одна мілісекунда. After delay одна мілісекунда. After delay одна мілісекунда. І повертаємось до нашого першого слою. Так само робимо after delay одна мілісекунда. Тепер повертаємося в нашу робочу область саме дизайну. Виділяємо наш перший фрейм, копіюємо контрол C і вставляємо його в нашу картку. Ось так. Виділяємо два об'єкти, я об'єднаю їх в auto layout. І давайте спробуємо подивитися, чи вийшло в нас щось. Нажимаємо на презентацію, а вона в нас вже відкрита. І натискаємо на наше серденько. О, бачите, яка гарна анімація. Але счётчик, чогось наш лічильник не змінюється. Давайте зробимо так, щоб змінювався наш лічильник. Е, йдемо у... Просто нажимаємо тут на сіру область десь, і у нас є LocalVariables. Відкриваємо Create Number. Залишаємо, не будемо змінювати ні назви, нічого. Тепер виділяємо нашу цифру, знаходимо ось таку іконочку, натискаємо на неї Number. Натискаємо Number. Тепер, що важливо, це вже можна закривати. Знаходимо наш момент, де ми вже натиснули на наш лайк. Заходимо у робочу середу прототипування. Знаходимо ось цей другий момент вже переходу від лайку до анімації, натискаємо на нього і тут натискаємо плюсик, знаходимо Set Variable і знаходимо наш number. To number addition. І ось тут, бачите, плюсик, додаємо один, нажимаємо Enter. Тепер, що буде відбуватися? Знову йдемо після цих налаштувань у наші, налашт... у наш ось такий, типу, прототип. Нажимаємо на наш лайк. І наш счётчик лайків змінюється. Е, так, ще важливо розуміти, друзі, що це працює лише у платній версії Figma, яка вартує всього п'ятнадцять доларів на місяць. Якось так, не буду більше витрачати ваш час, ставте обов'язково лайки, бо не зрозуміло, для кого я це роблю. Дякую вам велике і всім па-па.